Серце скажемо слава Богу.
Слава Йому!
Дякуємо Богу, що ми маємо цю можливість бути сьогодні знову в Домі Божому. І Господь нам дарував життя, здоров'я і те, що дорогоцінно в теперішній час, це мир, який ми маємо, що ми можемо в мирі зійтися і прославити Господа нашого.
Боже, слава Тобі!
Я буду читати Слово Боже, яке Господь положив мені на серце. Це буде до Римлян, 6 розділ, 16 віршика. Римлян 6, 16. Невже не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби на послух, того ви і раби? Кому підкоряєтесь, чи то раби гріха на смерть, чи то послугу на праведність? Дякувати Богу, що ви, бувши раніше рабами гріха, від серця стали слухняні тому роду учення, якому віддали себе. Звільнившись же від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу за людським міркуванням, задля немочі плоті вашої. Як віддавали ви члени ваші в раби нечистоті і беззаконню на беззаконня, так нині представте члени ваші в раби праведності на освячення. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Які ж плоди ви мали тоді? Такі, яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній смерть. А нині, коли ви звільнились від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо відплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим.
Алілуя!
І хочеться зауважити, життя – це є дар Божий, а смерть – це є плід гріха. Життя – це дар Божий. Дійсно, мені і вам дав Бог оцей дар жити. Але з однієї сторони, якщо є той, який дає, то є той, який хоче вкрасти. І ми знаємо, що Бог дав нам життя, але є інший, який прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Це враг душ людських. І ми знаємо, що Христос прийшов би, щоб розрушити діла дьявола. Христос дає життя, а ми бачимо, людина, як тут я начитав вище, вона сама віддає себе в рабство. Вона віддає рабство або непослугу, то є дьяволу, і дьявол через цю людину діє. Ми бачимо, скільки сьогодні проливається крові, скільки сьогодні відбирається життів оцього дару Божого через людей. Через те, що хтось не поділив якісь території землі, хтось якоїсь хоче слави, хтось хоче збагачення, хтось ще щось, ще щось. І дьявол покладає це на розум людині вбивати. Ми бачимо від початку плід гріха був смерть. Це від Адама. Коли Бог сотворив людину, вдихнув життя її і дав їй повеління, щоб вона жила, наповняла землю, доглядала за цим садом Едемським.
Але ми бачимо, прийшов той, який прийшов обманути, тобто забрати життя людини, бо Бог сказав, коли вкусиш від плода дерева цього, то смертю помреш. І смерть війшла з того часу в людину. Це є плід гріха. І ми бачимо далі, що стається. Коли ми на землі живемо, користуючись цим даром Божим, ми вправі використовувати його, а це дано нам вільної совісті, свободи своєї, кого вибирати, кому служити. Якщо ми вибираємо Господа, ми бачимо, що Ісус прийшов розрушити діла дьявола, тобто зняти з нас оце закляття смерті, бо ми живемо на цій землі якийсь певний час, відрізок цього часу, але є друге життя і є смерть друга, написано в Слові Божому, на що вона дуже важливіше і страшніше втратити оцей дар другого життя, жити в вічності з Богом. І як важливо зрозуміти, що коли ми вибираємо сьогодні на землі, кому ми служимо, то ми втрачаємо якби оцей дар життя на землі з Богом, і якщо ми з Богом не живемо на цій землі, ми не зможемо бути і в вічності з Богом. Це є закон такий. Через те, що якщо ми віддали себе гріху, то це до смерті, а якщо віддали себе на служіння Богу, то до праведності. Ми бачимо, Слово Боже вчить, як нам жити для того, щоб бути з Богом. Багато людей сьогодні вірять в Бога. Кажуть, що я вірю в Бога, я знаю, що є Бог. Але якщо поставити ту людину, яка вірить в Бога, і ту людину, яка не вірить в Бога, а діла їхні одинакові, то це просто марна віра. Написано бісовська, бо біси вірять в Бога, але роблять свої злі справи. Віра в Бога – це та, яка міняє людину. Написано, ті діла, які робили ви раніше, аж соромно говорити про них. Через те, що для нас це вже воно навіть в умі не вкладається робити ці справи. Бо Господь освободив нас від рабства гріха і дав нам сьогодні бути рабами праведності, служити Богу. Слава Богу за це. Ми не шукали Господа і не зрозуміли, що це такий дар можна отримати. Ми жили просто по своїх обичаях в своєму житті, по совісті, яка порой та совість може бути навіть так вести людей, що вони будуть робити зло і розуміти, що вони правильно роблять, і якби ніякого гріха нема. Але коли впізнаєш правду, істину, так як сьогодні брат зачитав те слово, що коли ми ходимо в істині, ми ходимо в світлі, ми маємо спілкування один з одним. Ми бачимо, як сьогодні люди соромляться один одного, удаляються. Раніше якось жили, знали, в кого які є проблеми, хто як живе, десь щось спілкувалися, а зараз кожен закрився в своєму домі, в своєму сім'ї і живе сам собою. Але В християн, ті, які знають Бога, так не може бути. Через те, що ті, які познали Бога, то є одна сім'я, то є браття і сестри в Христі. І як ми можемо устранятися один від одного, коли ми любимо Бога, то ми повинні любити тих, яких народжені Богом, тих, яких ми бачимо. І це є заповідь Божа, та, яка будує нашу віру на Слові Євангелії. Написано, що Господь нас освободив від рабства гріха, від смерті. І Слово Боже каже: смерть, де твоє жало? Побіда, де перемога твоя? А смерть і жало – це є гріх, а сила гріха – це закон. Ісус освободив нас від закону, через те, що Він сказав: я прийшов відмінити перше, щоб постановити друге. Тобто закон змінений на благодать, а благодать – це незаслужений дар, це сповнення Божої любові, коли ми пізнаємо ту Божу любов так, що вона є безвідказна, бачивши то, що Христос постраждав на Голгофському хресті, бо так полюбив нас, то ми повинні любити Бога через те, що Він вилив свою любов для нас. І як ми можемо служити гріху, як ми викуплені дорогою ціною смертю Ісуса Христа? І ми сьогодні є одне ціле, одне тіло, одна церква. Сьогодні ми можемо чути браття, так розсуждають, не знаю, наскільки вони є духовні, що а що бути членом церкви, а що тут такого, якщо ми є одне ціле, один організм, ми будемо стремитися бути членами церкви. Через те, що Слово Боже показує, що в церкві є певні правила. За нами поставлений той, який дивиться пастир, він є душопопечитель наш, він бачить, який наш духовний стан, він поправляє, наставляє нас, облічає, напомляє нас словом знання. І це все будується церква. Сам вдома ти цього не зробиш. І тому, якщо ми маємо оце ходимо в світлі і єднання, то так само і хтось каже, а чи гріх, чи пропускати служіння, не бути на служінні, це не гріх. Не ходити на служіння – це не гріх, а це вже прояв гріха. Через те, що людина, якщо вона ходить в світлі, вона має спілкування один з одним, вона буде бігти, летіти на служіння. А якщо людина нехтує служіння, для неї там хтось неправильно сказав, десь якісь є обіди, чи хтось когось облічив, це є прояв гріха. Вона не буде ходити на служіння. Або інша сторона, коли людина покаялася і вона не ходить на служіння, або навіть прийшла якийсь період часу, вона непремінно впаде. Через те, що коли ми приходимо, написано, коли ви сходитесь, у когось є псалом, у когось є слово знання, у когось є пророче слово, у когось є спілкування язиків, це все хай буде на збудову церкви. Тобто ми будуємося, наш духовний чоловік, він будується. Ми знаємо, колись їздили в Київ на роботу, і не знаю, де та церква, але як знайшов вже церкву, прийшов так радо, так добре, і Відчуваєш, що ти, коли не ходиш на служіння, навіть не пішов голодний, тобі щось не вистачає, тобто ти стремишся до того, це є правильно, духовна людина жива. Але коли вона вже духовно вмирає, їй вже не треба нічого. Вона пропускає служіння, а якщо вона приходить за обряду, це її не будує. Це просто прийшов, аби хтось нічого не подумав і не говорив. Тому, браті і сестри, хай Бог нас благословить, що ми зрозуміли, як важно мати єднання, ходити в світлі. І якщо щось є написано, те, що нам не дозволяє мати єднання, то і сповідуємо то. Написано, кров Ісуса Христа омиває нас, і ми маємо тоді спілкування. Хай Бог благословить, що ми цінували тим даром, щоб той, який хоче викрасти цей дар, він не мав сили цього, влади в цьому, через те, що ми маємо перемогу в Ісуса Христі, ми освячені кров'ю Ісуса Христа, і ми повинні розуміти, що ми належимо Господу. І тому хай нас благословить Господь, що ми дійсно стремилися до кінця завершити свій путь так, щоб побачити Господа в славі і бути з Ним в вічності. Йому ж хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.